Сім'я – це візерунчаста павутина. Неможливо торкнути одну її нитку, не викликавши при цьому вібрації всіх інших. Неможливо зрозуміти частинку без розуміння цілого. Є гарне прислів'я про те, що одну гілочку переламати легко, а ось коли вони зібрані в пучок, навряд чи. Ось так і з сім'єю. Разом куди легше протистояти життєвим негараздам, боротися, долати труднощі. А як солодко ділити перемоги з рідними людьми, адже справжня цінність у житті – це рідні та близькі люди.
Нема нічого кращого на світі, ніж любляча сім'я, живі батьки й здорові діти.
Сім'я – це море відповідальності, в якому можна втримуватись на плаву, тільки міцно тримаючись за руки.
Сім'я – це місце, де ви знаходите любов, компас, що веде вас вперед, та спокій, який не знайдете ніде в іншому місці.